Land Cruiser двісті – потужний дизельний автомобіль. Замінюємо руль, магнітолу, захищаємо від викрадення і замінюємо нову цифрову приборку. Давайте покажу, як що вийшло. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Land Cruiser ставили ось такі мультимедіа. Для того року вони вже, ну, вже були трішки підзастарілі по своєму функціоналу, тому на сьогоднішній день власники перевагу надають більш сучасним пристроям. Давайте покажу, що за телевізор тепер в цьому автомобілі. Нова магнітола більше пасує цьому автомобілю. Тут повноцінний е, великий екран. Підтягнули всі опції по триста шістдесят, всі штатні опції автомобіля теж працюють. Є в нас Android Auto, CarPlay, е, Spotify, YouTube, всі додатки, які потрібні на сьогоднішній день, в цьому автомобілі присутні. Кнопка аварійки теж працює відповідно. Дефлектори трішки в нас перенеслися в інше місце, але вони повністю працюють і виконують свій функціонал. На даній автомобілі є декілька варіантів магнітол з різних форм-факторів, тому для того, щоб підібрати саме ту, яка вам сподобається, пишіть нашим менеджерам, ми надамо різні варіанти для вашого автомобіля. А ось такий потужний красивий руль тепер в цьому автомобілі. Це прям пушка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивіться, як він яскраво виглядає і як він пасує цьому автомобілю. Їздити тепер одне задоволення. Одним із девайсів, який останнім часом часто замінюють власника, це стара аналогова приборка. L E D-приборка виглядає дійсно по-сучасному. Тут можна переключатися з різними режимами, можна змінювати мову, можна налаштувати її під себе. Є декілька режимів: спорт, комфорт, налаштовуєте під себе, налаштовуєте вивід інформації і кайфуєте від цього автомобіля далі. Toyota Land Cruiser двісті також популярна у викрадачів, та й загалом Toyota Lexus вона є ще популярною у викрадачів, тому захищаємо її від викрадення. Після апгрейду обов'язково встановлюємо сучасну охоронну систему з мітками авторизації власника, з G S M, з G P S. Власник може відстежувати, блокувати та управляти своїм автомобілем. А також робимо популярну зараз опцію – це автозапуск двигуна, для того, щоб у спеку можна було охолодити автомобіль, а він чорний, він нагрівається, а також взимку прогріти салон і сісти вже в теплий автомобіль. Пані Agent Car Security є великі комплекси для різних автомобілів, не тільки на Toyota, не тільки на Land Cruiser, Lexus і на інші автомобілі ми можемо підібрати та проапгрейдити ваш автомобіль. Тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, виконуємо як дрібні, так і великі проекти.